Йоу, друзі, всім привіт! І якраз таки сьогодні я завітав Бравл Старс і побачив, що я все-таки зайняв перше місце в ранговому режимі і получив 5 суш. Це, звісно, солідно, якщо чесно. Не думав я, що займу перше, тому що одна поразка в мене була, але три перемоги було достатньо, щоб зайняти топ-1. Ну і можемо забирати. Добре, що я вибрав все-таки, так сказати, поламку сейфа і на Джесі просто взяв і нафармив все. Кстати, спрейчик мені випав з першої суші, з другої мені випало паверпойнти і коїни. Ну, в принципі, нічого солідного. Кстати, випадає по дві, а не по одному. Це дуже непогано. А тут ось одненька, блін. Просто 25 паверпойнтів і все. І тут теж одненька, теж 25 паверпойнтів. Коротше, накаркав я. Просто взяв і конкретно жорстко накаркав. Ну, а що поробиш? Що в нас є, кстати, в шопі безкоштовного? Мені цікаво прям. Що в нас є супер шарового? А, джекпот 50 кредитів. Непогано. Непогано. Дженет у нас уже в кишені, як я розумію. Да. І остається просто останнього міфічного бравлера забрати і все. А далі сидіти, сидіти, потіти, качати свої ковбаси і, йо-майо, скільки всього робити. Це, звісно, <laughs> дуже-дуже-дуже, так сказати, складно буде зробити. Ну, хочу вам сказати, прям зразу тако відразу, що хто з вас полюбляє грати в Roblox, а я знаю багато вас таких, то в мене в телеграм-каналі проходить розіграш на 15 тисяч робоксів. І там буде 9 переможців, і багато хто з вас може, так сказати, получити робокси на халяву. А ми поки що давай подумаємо, що я хочу такого начудити. По суті, у нас знову ж таки оцей режимчик є, да? Тільки тепер у нас Wipeout, Samurai Smash і Brawl Ball. Якщо чесно, ці мені не сильно подобаються режими. Ні один з них, але ми можемо Wipeout катнути, як варіант, ні? Давай попробуємо. Зараз тут у нас все пообновляється, бо я ж не можу бути на першому місці, правильно? Да, звісно, в пацанів тут очок капець. Хорошо, тоді давай сразу цей Wipeout і включимо. Я не знаю, кого мені сюди взяти. Давай попробуємо чисто кайфанути, взяти шарфа. Чисто по приколу першою каточкою, а там далі буде видно, хто тут сильно імба. І того й візьмемо. У мене, в принципі, почти всі бравлери прокачані, і особо париться нема що. Так, Ріко, Бул і Пейпер. Окей, з нами Пейпер і Ріко теж. Я, короче, проти Була, грубо кажучи, це солідно. Ну, якщо що за. Ого, подиви, там уже одного винесли. А, так тут же ж і не надо, тут просто 10 кілів треба зробити, я поняв. Значить, ми зараз Ріко тут з'їмо. Ну тут тоді йдемо. Ну, звісно, не зміг я відхилитись. Ну, в принципі, окей. Головна наша задача — це особо жорстко не помирати. Особо жорстко помирати не треба. Булові я нічого, понятне діло, не зроблю. Можу попробувати Пейпер вальнути. Но мене Бул сразу з'їдає за такий момент. Бул, кстати, хорош, реально, без шуток, без шуток, непоганий перець. Ну, давай попробуємо ще раз на когось напригнути. Я оце думаю, може, на Ріко?
Давай. І мене сразу з'їдає Пейпер за мою таку прикольну помилку. Мені треба попробувати на когось залетіти, щоб не померти ще й разом з тим, або, можливо, забрати двох. Це було б непогано. Ну, отакого чела я не вбиваю просто раз на раз. А була вбить просто Unreal. У мене є гіперка, я зможу, якщо що, на когось запригнути, напевно, отако. І отако двох з'їсти, як варіант. І нам остається 2 кіла зробити, їм 3. Ху-ху-ху. Ну, Бул щас може начудити, чесно кажучи. Просто капець. Но Бул не начудив, він підірвався. Мене Пейпер чуть не вбила, мені би підхилиться, мені би підхилиться. Один кіл осталось зробити. Давай на Ріко. І я його вбиваю, все! Перемога у нас в кишені. Дуже даже хорошо. Це дуже-дуже круто. Наніс я, звісно, не найбільше, так сказати. Хоча, ну да, демеджа вона взагалі дала капець. Ну, кілів я більше зробив. Але вона ні разу не померла. Просто обалденно з нас Пейпер заграла. Супер хороша. І 30 тисяч опыта я получив. Ну, небагато, небагато. На кейсах, на сейфах було набагато більше, тому що ти більше демеджа вносиш. І я просто одну перемогу зробив, і я на третьому місці. Чуваки получили більше, бачиш, досвіда в цій грі. Я не знаю як. Ну, погнали ще раз. Якщо, в принципі, не буде ніякого Була в них, Хенка, то я думаю, що я зможу багато кілів давати. Сфінкс, Біа і Барон. Надо Сфінкса валити просто. Сфінкса надо виносити по-любому, бо тільки я один, по ідеї, зможу його вбивати. Ну, прям, щоб по-нормальному. Щас у мене буде ультимейт, і ми туди, напевно, запригнемо отако. Ага, диви, що він зробив! Застопив мене просто. Він мене просто тупо застопив, а всі бігають чисто під ним. І дуже складно їх убивати, чесно кажучи, від цього. Це дуже погано. Це прям дуже погано. Я особо нічого зробити не можу без ультимейта. Блін, мені ще барон вкинув плюху прям конкретно. На барона ще й запригувати тако, знаєш, типа стрьомно чуть-чуть. Сфінкс заспавнився. Що ми зробимо якось ось так? Попробую винести його і його. Два кіла дав, но помер сам від яду, і в нас 8-3 рахунок. Нам по факту ще два чела просто знищити, і я думаю, що можна кайфувати і бистренько вигравати. Отако ми Біу просто виносимо. І на барона в мене нема ульти запригнути, ну там, по ідеї, щас когось винесуть. Їм реально ерунду осталося зробити, я можу отако запригнути, да. Ну, в принципі, немає сенсу в цьому, вже ми виграли. Да, я наніс саме менше очок із-за цього, но 33 тисячі ми получили, тому що швидко виграли. Це дуже хорошо. Команда у нас реально класна була. І я вже ранг 1. Ну, бо вони ще. А, ні, цей теж квитка потратив. І я його все одно обігнав. Непогано. Ну давай бистренько доб'ємо ці квиточки, бо, можливо, суші будуть давати. А суші давати це дуже хорошо, да. Може, ми щось і прокачаємо, звісно. Ну, гіперзарядного Кенджі, якщо чесно, вже не сильно в нього вірю. Хоча дуже хочеться. Так, Тік, Кіт і Вольт. Серйозно. Тіка треба буде валити, в нього ульта дуже жорстка. У Тіка ульта просто неймовірно серйозна. І це мені прям мега не подобається. Кіт теж серйозний перець, я б, можливо, отако б зробив би. Просто його з'їв би сразу, щоб не було ніяких проблем. Так, ну і там Вольт вообще репнув. В кота ХП почти нема. Я його убив, прикинь, поки він летів, я його убив. Мені б на Тіка запригнути, но У Тіка щит якийсь там неймовірно серйозний, і мене все-таки добивають. Ну, у нас уже 9-10, 9-1 рахунок, і все, що стається, це просто знищити одного якогось перця. І ми його і не зносимо, в принципі, так що ізічна, дуже швидесенька перемога. 800 опита я все на все нафармив. Але і за те, що бонус великий, бо ми швидко закінчили, ми отримали багатенько. Я ще досі держусь на першому, хоча розрив, ну, не сильно великий, я б сказав. Хоча цей вообще, воно диви, вже 3 ігри зіграв, і в нього тільки 43 тисячі. Ну, кстати, якщо я ще й цю виграю, просто останню я щас виграю, то в мене вообще проблем ніяких немає, я супер бистренько забираю всі топи. Бо вряд ли хтось всі 4 виграє. Ну, тут ось вже і Енджело, і Лілі, і теж Ріко. Ну, щас подивимося, подивимося. Кольт щас все поламає, мені буде дуже неймовірно тяжко ходити, на жаль, і ховатися. Отако попробуємо бистренько двох забрати. І тікти, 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 тікти. Не можу тікти. Мене вбивають, да, мене вбили. Там Лілі, блін, притепалась. Ну я мінус 2 дав, це вже непогано. Ріко щось загуляв сильно, ми його з'їдаємо за такі муви. Лілі, звісно, наших теж їсть дуже жорстко. Дуже жорстко хаває. Ну, Енджело, кстати, репнув. У нас 4-4 рахунок, це не прикольно. Так, Лілі запригнула не в того ультою, вообще не в того. Тебе ми теж репаємо, напевно, да. У мене гіперка вже є. Дуже хорошо. Но Лілі, звісно, долетіла до чела. Блін, з'їдають мене. З'їдають прям жорстко. І гіперку не дали нажати. І Кольт не вбиває щось її. Він же ж через стіни може валити. Давай отако зробимо просто. Отако зробимо якось. Не допригнув чуть-чуть. Чуть-чуть не допригнув, він мене вбив за це, і ми програли. Обалдеть. Обалдеть. 40 тисяч демеджа наніс і все рівно програли. На жаль, програли. Ну, що поробиш. 96 тисяч очок. А, 101. Ну, небагато, небагато. Ну, хоча тут. Та ні, цей чувак хіба наб'є. А, кстати, ну може. Оцей може набити спокійно. А, тут ще є люди. Ну, коротше, отут я вже в топ першому далеко не впевнений, тому навіть не знаю. Но у нас є соло шадешечка з цікавою мапою, і ми можемо тут попробувати, по-перше, покачати. Дуже сильно хотілося б мені Ліона. Хотілося б дуже сильно добити його до 1000 кубків. Дуже сильно. Бо прокачувати там від нуля кубків якогось бравлера, це, звісно, крутяк. Но хочеться покачати прям серйозних пацанів і зробити так, щоб у мене вже було більше бравлерів на 1000 кубків. Це реально було би крутямбово, тому погнали. Там мех. Я не знаю, яка мутація у мех, чесно кажучи. Но буду знати. Я думаю, що вона мені розкаже, яка в неї мутація там прикольна. Так, це ми можемо ламати, слава Богу. Так, там шарф. Ну, шарф може начудити, прям капець, він має тут запригувати. Я в шоці, аж наскільки далеко. У нас топ-10, 3 банки. В принципі, це достатня кількість банок, щоб спробувати топ-1 забрати. Якщо в мене ще вийде, звісно, тут вбити там бароу, умовно якогось. Ну, я не впевнений, що в мене вийде це зробити.
Бо я його не можу навіть задамажити. А він мене як задамажить, то я буду потім вмирати от того яду ще чорт зна скільки років. І мені це не подобається. Коротше, у нас крисяча тактика, по-любому, бо герой у мене, звісно, ну такий, що може кіли робити, понятне діло. Но не прям капець. І чогось у мене на ньому нема щита. Я не можу поняти чого, але він мені треба, щоб в мене було більше хп. Ми вже доросли до топ-5, це значить, уже нам. О, тепер вже кубки в нас будуть зараз набиратись помаленьку. У нас топ-4. Барон ще живий, я його чую. Цікаво. Опа, ось тобі барон. Барона з'їли. У нас топ-3. Тут Спайк, якого трохи задовбують. Його задовбує мех. Мех уже з ультою. Це мені взагалі не подобається. І вона мене ще з'їсть, напевно. У мене нема ульти. До цих пір нема ульти. Убиваю, убиваю! Ну, мех не вб'ю, мех не вб'ю. Да, як би не хотів, но мех не вб'ю, но топ-2. Топ-2 теж нормас. А у мене ще вінстрік вообще на ньому вальнутий, ти прикинь. Обалдеть. Так я щас може його реально до 1000 доб'ю. Епічний стардроп мені дало. Це кайфи. 13 кубків за перемогу мені насипало. А що ж у мене на ньому стоїть? А, збільшена регенерація. Ні, то це мені не подобається. Мені треба на нього щит, напевно. 900 хп зверху. Або на 50. Блін. Таке відчуття, наче. Ну давай зі щитом щас попробуємо. Ну хоча чорт знає, мені кажеться, що я просто ще трохи неактивно грав, мене ульти не було. Була б у мене ульта, я б, можливо, би, ну там, відіграв би, там же ж клони мої спавняться, вони дамажать. Ну, коротше, ульта в мене серйозно стає з мутацією. По факту я мутацією навіть не скористався. Я вважаю, що зіграв без мутації. Так, ну шарфу я, напевно, ні чорта взагалі не зроблю, я не піду навіть до нього. Я не хочу вмирати першим, я не хочу сливати вінстрік, тут вольт. З вольтом вообще тусуватися супер не хочу. І в мене ситуація мега неприємна, чесно кажучи. Бо вольту по кайфу посидіти, поняв? Там ерунди поробити. Вольту прям по кайфу, а Лілі ж мене ще з'їсть просто. А, там ще шарф, оказується. Боже, як мені втікти отсюда? Як мені звідси втікти? Так, ульта в мене є. Супер. Свалюю під ультою, просто свалюю. Ну мені нема куди свалити. Ну, він вроді не знає, що я тут. Він не знає, що я тут. Топ-4 уже. Уже я не слив вінстрік, слава Богу.
Обалдеть, там Лілі на мені заспавнилась просто, а Вольт де вся вся? Так тут же в кущах сидів хтось. Жесть, куди вони всі подівались, не знаю. Вінстрік 7 уже у мене. Потихеньку ми кубки фармимо, но, блін, не знаю. Ну, штуку реально взяти. Штуку от прям реально взяти. Головне, щоб мені просто повезло в моментах, а мені ось цю катку вообще не пощастило. От прям вообще. А от зараз мені, напевно, пощастило, бо я заспавнився з матрасом, який не пішов на ці дві банки. Це значить, я ці дві банки просто забираю собі, як мінімум. Плюс я нажимаю сразу гаджет, щоб не паритись. І тут ще дві банки, на які ніхто не прийшов. І у мене вже 4. А з чотирма я реально, ну, уже сильний. У мене і ХП багато, дійсно. І демедж уже такий, типу, ну, поярче. Прям поярче. Поярче демедж став. Ми можемо і вольта попробувати вальнути. У мене дальність чуть-чуть більше стає, плюс його щас. Пепер зі мною тімиться, але я ульт набив на ній, так що вже непогано. Давай попробуємо, типа ми тім, поняв? Типа ми тім. Все, я посижу тут. Фух, потні катки, потні. Ну мені подобається. Це прям реально подобається. Це не ходиш, типу, поняв, на 10 кубках всіх ботів вбиваєш. Тут треба тако, щоб тобі і пощастило, і було все добре. Ну поки в мене є вінстрік, поки я довольний. Тільки в мене вінстрік пропадає, я вже буду недовольний. Це 100%. Ну там проблема в тому, що всі перетімились один з одним. Це прям проблема. Так, ну Пейпер. Походу, не знає, що вона зі мною тім. А, її Вольт з'їв просто, ти поняв? Хай з'їдає ще одного. Я тут постою. А, бо тут бул сильний дуже, чуєш. Так я ж з тобою тімився, пацан! Я з тобою тімився! А ти зі мною не тімився, ти мене просто з'їв топ-4. Вообще не подобається, вообще не подобається. Ну і за те, що є вінстрік, то ми заробляємо нормально 955 кубків. Було 920 чи що? Ще, кстати, суші випали, теж непогано. Плеєр іконка, ну таке безтолкове, 18 кубків ще зверху. І перший раз 13. Блін, вообще ерунда. Що ми сьогодні до 1000 його докачаємо? Та можем, ні? Таке відчуття, наче можем. Мені вроді як пощастило в началі, а потім ні. Потім уже якось пацики довго вбивали один одного і в топ не вийшло залетіти прям, даже в топ-3. Хоча в топ-3 було б норм. Ой-ой-ой, тут банок, чуєш. Ну там банок ще щас у шарфа всі будуть. Ну, шарфа всі банки, це не значить, що шарф красава, поняв? Блін, ну ці банки я забрати не зможу, чесно кажучи, на жаль. Їх воно Поко забере, гамнюк. Там воно ще одна мех просто, скільки тут народу. Ну, кстати, у мех реальні проблеми. У мех реальні проблеми. Ну вона щас хілиться, і проблеми будуть у мене, бо в неї хп вже буде геть багато. Надо її гнати до якогось чела, щоб вони там бились, поняв?
Блін, я ульту прожав случайно. Ну ладно, під ульту будемо діяти якось. Убивати помаленьку челів. Поко, я не знаю, як убивати. Ти бачиш, як він хілиться? Поко хілиться, капець. У нас топ-5. Мех убила кольта. Ой, там є Поко ще, пацан, теж крепкий. Щас подивимося. Кенджі вбивають. Це правильно. Топ-4 вже. Тут внизу хто в нас? Матрас. Матрас. Диви, що робить Поко, йому взагалі байдуже. Матрас гамнюк, чуєш, тире трохи. Там поки пацки воюють, я хочу цього задамажити, щоб він до них пішов. А він до них і піде. Отако. Отако. Ну і матрас мене, звісно, скоріш за все, ще з'їсть. А ні, він мене з'їдає. Ні, він мене з'їв! Блін, він мене в кінці самому з'їв, я на шипи наступив. <laughs> Ха-ха. Ну мені взагалі ерунда, остається 968 кубків, ти понімаєш? 968. Ми вже дуже близько, ми вже капець як близько. Тут хтось є. Ай, шарф. Я його не переб'ю просто. Просто не зможу перебити. Нікого в кущах нема. Вроді ні. Тут Ембер бігала. Ой-ой-ой. Ну тут уже хочу сказати, що мені уже капець як не пощастило. Ембер воно вже одного Леона з'їла. Їй мене з'їсти теж не буде проблемою. Ну поки я геть далеко від усіх. Ну оце щас буде проблемою. Ні, проблемою не стало. Ми її з'їли. Ну, в Ембер своя проблема, вона не може сховатись, поняв, ні від кого. Так, ні, це погане, погане місце. Це в нас хто? Фенг. Давай я отако покручуся з ним, може він не буде мене трогати. Отако зробимо просто. Вбили та й вбили його, то байдуже. Ну цей буде мене так дамажити. Ну в нас уже топ-4, ти замітив? А я й не поняв, що вже топ-4. А тут у нас Ембер, кстати. Прикольний скінчик у неї, дуже класний. Ну я не впевнений, що я їй щось зможу зробити. Вона мене тупо ще ультою підпалила, капець. Давай я отако покручуся, типу я в кентах. Ну да, я взагалі ніяк. От вона захотіла мене з'їсти і все. От матрас там, блін, з кольтом більше потусили, довше прожили, більше кубків залутали. Но я все одно лутаю нормально. Із-за вінстріка, навіть за топ-4 я получаю по 9 кубків за перемогу, і в принципі це норм. Всередині просто капець банок. Туди можна от Кенджі брати і туди сразу бігти, і я думаю, там вообще кайф. Ну от Фінкса, кстати, він мені нічого, напевно, не зробив особо.
Або може мені зараз і буде габела від нього. Я тікаю просто як можу. Ні, я просто злив весь вінстрік, на що я на нього пішов? Мінус 8 кубків сразу. А, капець. Хороший такий вінстрік у мене був і топ-10 сразу зайняти. Просто капець. 969 кубків, поїхали. Мені треба топ хороший теперки. <laughs> Тому що я буду получати геть мало. І мені треба 1000. Це мені ще сіки, ну там 40 кубків плюс-мінус. Чуть менше 40 кубків. 32, навірно. Я вже не пам'ятаю просто скільки мене кубків на Леоні. Так ладно, пішли сюди. Забираємо. Хоч так. Спайк теж сильний дуже. А я не знаю, що я Кенджі зроблю. Тут купа народу, я не сильно хочу з ними тусити. Бо, типа, я то можу когось знищити, поняв? Коротше, не хочу я з шарфом тусуватися, пішов я до других типів якихось. Щоб їх забайти. Ну мені тут хана, мені хана, мені хана. Я не знаю, топ-9 мені нема де сховатися просто. Мені тупо нема де сховатися. Я можу отако покрутитися з усіма. Я чуть-чуть його не добив, просто він гамнюк сидить, каже мені, давай тім, а потім, поняв, мене сразу лупе. Мінус 2 кубка, все, ми вже починаємо, так сказати, сливатися. Лузстрік ловим. Хоча по факту ерунда осталась виграти. Вообще ерунду, вообще тупо ерунду. Обалдеть, там ще хтось ходить ядовитий. Він мене побачив та й втік. Бо Леон в цілому сильний персонаж, но типа не прям, щоб типа капець. Воно ворон буде мене задовбувати теж хитро і крепко. Він в центрі там сидить, вообще сам банки лутає, чи що? Він мене і через стіни почне бити щас. Тому що його удари будуть повертатися, мені це вообще не по кайфу. Ще один. А, це Тара. Слава Богу, що Тара, а не ворон, я хоч щас вилічусь. Мені сховатися ніде просто. Ніде сховатися. Но мені до нього придеться підійти. Або він сам відійде, диви. Що, вже не так прикольно, да, коли в тебе хпшечок геть мало? Не так прикольно. Пішов він кудись. Куди він там пішов, чорт його знає. Ну хорошо, біля мене тут нікого нема. Отако ми просто банку підлутуємо. Там би Тару з'їсти. Тару доїсти надо, просто капець. Тару просто капець як надо доїсти. Тару ми й доїдаємо. Тару ми тупо доїдаємо. У нас топ-4. Вообще не катить. А тут надо Кенджі з'їдати.
Обалдеть. Так, він його ще з'їсть. Да, Вольт його з'їв, в мене вже топ-2. Ну, він мене просто з двох плюх з'їдає. Ну, плюс 8 уже. Ми почти повернули все, що я слив. <laughs> Ой, капець. Хто це в нас тут? Я і не понімаю. Блін, чели крепкі. Чели прям крепкі проти мене попадаються. Тут матрас. Мені треба тільки байтити когось на файт і під'їдати, поняв. Ось матраса, допустим, я ганяти можу просто. Ну, я його сильно не поганяю, бо він такий вже пацан крепкий. До нього близько нельзя підходити особо. Його особо там не побайтиш на ерунду. І він такий, що буде підходити. Буде підходити, поняв, і буде дамажити отаким своїм ударом через стіни. Воно мені не сильно подобається. Ай, ну-ну. Хорошо, топ-6 у нас. Вообще не катить. Вообще. Його там потрохи дамажить. Таке відчуття. А може і ні. Там ще хтось. Топ-5. Вообще не катить. Я за топ-5 даже кубки не получу. Мені треба плюс-мінус від топа 4, тому що тоді я зможу получати якісь приколи. Кольта бити перестали чогось. Його треба, щоб убили. Я не розумію, що його не б'ють. Його клоун повинен убивати. Давай я покрутюся. Клоун його не вбивав, він, в принципі, ага. Ну, клоун тоді не вбивав, а щас начав. Мене. Но 980 кубків. Мені ще 20 кубків всього-то на всього, кенти. 20. 20 кубасів. В принципі, я думаю, що це ізічна тема. Ну, ізічна не сильно, ну, типа ізічна. Треба буде попотіти чуть-чуть. Прям чуть-чуть. Ну, не прям чуть-чуть, а сильно. А що тут нікого нема? А, воно хтось є. А, і тут матрас. Ну, банки я поз'їдав, мені, в принципі, байдуже. Там пейпер була просто. Там ще шарф. Шарф такий чел, що має запригнути дуже високо, дуже далеко, і треба бути обережним. Шарф воно вже пейпер убив. Ну, пейпер для нього це лакомий шматочок, в принципі. Тому я би, звісно, Еша б, навірно, би з'їв. Ну, Еша особо з'їсти б, може, і вийшло. Аби я тільки все правильно зробив. Я тільки не знаю, як його правильно все зробити. Бо Еш такий, типу, пацан жук. Жук-гавнюк, Еш.
А мене ще тут з'їдають, мій топ-6 вообще не катить. Так, шарф хорош, влетів веша. У мене вже топ-5. Матрас мені вообще не нравится, свалює отсюда. Ну, диви, що він робить, гамнюк. Своїми оцими літучими кажанами. Я хорошо, що я мансю від нього, в принципі. Ну, не всегда. Топ-4 вже є. Він все одно на мене їх кидає. Його ще один Леон задовбує, він на мене кидає цю всю движуху. Хорошо, хорошо. Ой-ой-ой, супер. Супер, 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 супер. Робимо вещи. Но топ-1 ніяк, но топ-2, плюс у мене вінстрік. Я получаю 10 кубків зверху, мені ще просто однесенький топ-2. Однесенький топ-2 просто. І в мене Леон на штуцері буде. Це буде мега солідно. Давай заберемо стардропи, чисто передихнем перед останньою грою. Якщо я дійсно зможу топ-2 взяти, бо я, ну, можу і не взяти топ-2. <laughs> Так, ластова катка. Якщо я зможу, но я може і не зможу. Фух. Давай пробувати, давай пробувати. Тестити цей момент, у нас тут сразу є дві банки. Я не впевнений, що сюди хтось піде. Може таке бути, що сюди ніхто не піде. І це дуже хорошо. Сюди ніхто не пішов, я повертаюсь назад, там ще одна банка була, і вона є. Сразу третя. Четверта, тут ще дві. У мене може бути ще чотири банки. Чотири банки — це круть. Но у мене тут зараз буде драка. Так, тільки не попасти на ульту Лілі. І Лілі запригнула туди. Сразу свалила. І мені б самому свалити, бо вона зараз може появитись десь. Там Ріко, Ріко мені не надо. О, Ріко вбили. Супер. Цього Ріко теж можуть убити. Йому там не дуже добре. Йому там вообще, ну, у нього там не самий лучший варіант. Отако я роблю. Хенк. Хенк серйозний перець. Хенк мене може з'їсти щас ще. Обалдеть, у нього 1000 хп лишається, у мене топ-5, да? Топ-5. Плюс один кубок. Пойдет. Фух. Значить, то була не остання катка. Я не знаю, я вже просто до штуки, ти сидиш тако конкретно жорстко потієш, це капець. І в мене було 4 банки, в мене було все круто. Но просто із-за позиції, що всі тут почали тусуватися, я захотів заникатись, зашкіритись, у мене ні чорта не вийшло. Це конкретно мені не подобається. Ну що поробиш? Так, там Кенджі, в якого безкінечні всі штуки, Енджело, в якого тут теж двіжуха крепка. Який мені не сильно треба, цей пацан. Тут ще матрас. А Енджело може блоки ламати, чи що? З якого? І я просто попав на шальну стрілу! І в нього 100 хп лишалось чи сіки, мінус 5. Все, кенти. Це ще попадос надовго.
Так, пацани, топ-1 забираємо. Топ-1 забираємо. Фух. Ну, сильно це нічого не міняє. Ми опять повернулися до того, звідки стартували. Остання катка повинна бути зараз останніша. Ніякого вінстріку нема, на жаль. Но тоді, коли він був, було легко. Зараз уже не легко, ні чорта. Просто остання катка. Якщо топ-1 беру. Ну, якщо топ-2 беру, то теж, скоріш за все, ластова. Ну, я не впевнений, що тут Спайк. Да. Зі Спайком так собі тусуватися, чесно кажучи. Він може мене з'їсти спокійно. Ну да, що йому мене з'їсти? В принципі, у нього демеджу дуже багато, коли шарик попадає. Даже не хочеться битися. З Лілі точно так же само. Я без банок. Вообще, вообще без банок. Тупо з нулями сижу. Мені це не подобається. А як тільки, блін, з паузи зняв, так сразу з нулями. До того нормально все було. Сидів, кайфував. Не то, що я прям всіх убивав, ну жив нормально. Нормально все чухав. Опа! Я не знаю, як я її убив, вона протупила сильно жорстко. Ну появилась просто друга з ніоткуда. У мене була ульта, але я не встиг нажати її. Ще мінус 5 кубків просто, капець. Обалдеть, тут чели помирають, чесно кажучи. Мені б щас попробувати якось цього Леона, щоб убили. І цього, щоб убили, і того, щоб убили. Топ-3! Мені до топ-1. У мене банок дуже багато. Я, в принципі, можу і виграти. Я проти матраса остався. А, так йому хана. Чуєш? Йому прям хана. Ні? Йому хана, топ-1! Топ-1! Фух, кенти, ви бачите ці кубки? А це все тому, що в мене 1000 кубків на Леоні. Хе-хе-хе! 1000! Я це зробив, слава Богу. Слава Богу, як я довго їх збирав. Це просто капець. Да, ну що, серйозно, можна далі качати Брока. Хе-хе-хе. Не так багато в мене, звісно, бравлерів на 1000, но 6-7 штук. 7 штук, в принципі, трошки є. Далі будемо качати Брока, а на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свого вподобайдена і беріть обов'язково участь на Roblox в моєму телеграм-каналі по посиланні в описі. З вами був Санчело, всім пока.